Так, друзі, всім привіт! Готуємо комбікорм. Отакі беру резинові перчатки, щоб руки не пересихали. Ось такий от корм виходить. Треба міняти, звісно, дробілку, бо це двойка чи 2,5 решето і все одно меле якось крупнувато. Хочеться ще мельче. Ну, коротше, що у нас тут? У нас тут основа пшениця. Потім, ну, пшениці тут 8 кілограмів. Ну, я двойну норму 16 кілограмів висипаю. Ну, я колочу так, 8 кілограмів подрібненої пшениці, кілограм соєвої макухи, кілограм соєвої макухи. Ну, соєвої, кілограм соняшникової. 2 кілограми, по кілограму, коротше. От, бачите, навіть десь тут соєва не ідеально змололась. Ну, коротше. Так, ніякого преміксу вже більше місяця не кидаю. Немає лишніх коштів його купувати. От, від ЗВК кидаю такий підкислювач. Отакі тут кислоти. Бачите, кислоти, кому цікаво. В принципі, покращує класно все. І pH покращує, і стимулює засвоєння корму, і покращує імунітет, бо підкислене середовище, воно не так хворіє, не так бактерії в ньому розвиваються, так сказати. Але ж тваринам, виходить, моногастричним. Це значить, що поросята, свині на відгодівлі, свиноматки, птиця, коровам, телятам такий підкислювач не дається. Ну, я ще сорбент кидав, але закінчився, треба замовляти. Сорбент теж класно. І, в принципі, ось так от, друзі, годуємо. Корівоньки тут. Да, корівоньки? Що ви, мої дівчатка? Сінце похрумали, треба освіжити. Ну, добре, коли є свині. Добре, коли є поросята. Треба вже чистити. Бачите, чистенькі. Навіть зранку приходжу. Ну, ще там не встиг закінчити, зараз вам покажу. Получається, ото як достелив дошки. Сьогодні перший вихідний, було 4 нічних. Трошки не встигаю нічого, але дороблю. Отут треба доробити дошки. Бачите, гадять повністю назад. Ну, трохи буває, потрапляє на підлогу. Але ж стараємось прибрати. Ну і взагалі, в принципі, коровки чистенькі. Не витираємо, не тримо, не щітками. Оце вже скільки стоять в сараї.
Тачечкою теж дуже зручно. Отут треба робити, щоб метр 20 було. Ну, але я тут закрию до кінця дошками. І оцю стінку зроблю, обіб'ю матеріалом таким, що буде чистенька і гарненька. Поки що так, але дороблю. Мілка теж, бачите, корівки чистенькі. Чистенькі, все добре. Ось такі. Мілка вже тільна в нас дівчинка. Да, Мілюшка нащупав. Б'ється телятко. Ну, я й коли рихталив, виходить, залазив, рихталив, там нічого, в принципі, складного, треба просто більше практики. Да, Мілушка, треба більше практики, і все буде добре. Получається, я нащупував таке, що як пузир мені показало, що ж то таке, а то, виявляється, теля лежить. Воно ж так в такому пузирю лежить. І, коротше, в принципі, тепер я вже розумію, що тільно. Ну, треба ще більше практики, і буде так, як треба. Поїлочки теж дуже шикарно, не пам'ятаю, по-моєму, десь мене питали показати їх детально. Та нічого такого, звичайні такі поїлочки пластикові. Отак натискають і п'ють водичку. Водичка подається. Тікай, тікай, Мілка, давай. Тікай, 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 убери голову. Подається під напором. Тому, в принципі, під напором подається. От буває, от тут ввімкнеться напор і гарно шурує. І, в принципі, напиваються. Ну, коли напор хороший. Коли, якщо б самотьоком текла вода, то було б поганенько. Але добре, вже трошки обстоялись в сарайчику. В принципі, є місце отут третю корівку поставити. Подивимось, знайти неможливо. Що ви, пацики? Пацики, пацики, пацики. Ех ви пацики такі. Отут дошку їм. Не знаю, видно чи ні, зараз покажу. Дошку, виходить, прибив. Бо тут наміряються, ото стають, отам п'ють воду з поїлки. І вже ж довгі такі, довгі-довгі. І задниці от сюди повертаються і серуть в оце корито. Получається, отак прибив дошку. Бачите, прибив дощечку, закріпив до корита і загородив. Бо якщо трошки ще буде навоз сюди потрапляти, то ще отак от брусок наб'ю. Ну, коротше, треба ізолювати. То у них туалет повністю під отією стінкою. Ну, дуже зручно. Получається, відкриваю фіртку, сюди вигортаю і на тачку гружу і вивожу. І, в принципі, дуже зручно. Туди сиплю корм, сюди сиплю корм. Да, дівчатка, да, дівчатка, да, мої дівчатка, такі дівчатки.
Нічого, потихеньку підростають. Корм стараюсь зробити, ну, соєва макуха, щоб була. Ну, був період, що тільки соняшник видавав десь тиждень, може трошки більше. Саме важке почати займатися свинарством — <laughs> це не їх тримати, а фінансові затрати на корма. Щоб стабільно весь період, наприклад, 7-8 місяців відгодувати поросят, ну, можна вже після 5 місяців починати різати там 120, 130, 140, там деякі крупніші будуть 150 кілограмів, 5, трошки більше 5 місяців. Але ж хочеться, щоб якесь сало на них наросло, тому хочеться, щоб хоча б були 150 плюс. Не менше 150, щоб були 170, 180, а ще краще 200 плюс. Свинки чи кабанчики, ну коротше. Ну і взагалі, кабанчики халаштані ще краще набирають вагу. Свинки вони трошки тупіше ростуть. Ну, але ж бувають і свинки гарно так вимахують. Ну, кабанчики ті набирають кастровані вагу ще краще. Ну, а так, в принципі, я задоволений. Веду записи по тому, скільки я наколотив корма. Треба буде потім підрахунок зробити. Ну, ще погодую до 20 числа наступного місяця. До листопада, до 20 листопада. 22 листопада буде ну, рівно 4 місяці, як вони у нас. Ну, а вік їх буде десь 5 місяців, коротше. Коротше, такі справи. Ну, я ж кажу, саме складне — це організувати їм стабільний раціон, щоб все було. Зараз кажу, бажано премікс давати для кращого засвоєння білку. Ну, немає коштів зараз купити його. І так, і те купили, і те купили, і те замовили. Коротше, капець. Поки розгребемось трошечки, потім пізніше. Ну, коротше, працюємо, друзі, працюємо. Як би важко не було, але свинарство — це дуже-дуже добре. Мені дуже подобається тримати поросяток. Та й всю живність. Ми стикнулись зараз з такою проблемою. Стикнулись, друзі, з такою проблемою, хочеться з вами поділитись. Ой, в сарайчику тут приткнусь. Не можемо знайти корівку третю хочемо, але не можемо ніяк знайти. Це такий треш. От вибирати корівку я вам просто не можу передати. Це просто, ну, немає слів. Получається, дві людини мені написало.
І прислало корову, там одна жіночка прислала, і телицю. Я ж питаю, теличка начебто непогана, гарненька. Каже, покрита вже 4 місяці тільна, її вік 13 місяців. Рік і місяць. І вона вже тільна 4 місяці. Ви розумієте цей треш, друзі? У мене просто немає слів. У мене немає просто слів. В ній 300 кілограмів, вона каже, десь, може трошечки більше. Ну, на вид бачу, там 300 плюс, ну, може 320, 330, та навіть 350. Але вона тільна вже 4 місяці. Щоб ви розуміли, треба крити корову, ну, телицю від 350 кілограмів. Від. От і така моя дівчинка. Біляшечка. Від 350. Найкраще 380. Отакий от стандарт. Ну, зрозуміло, що не вся худоба у людей голштини. Є трошки дрібніші тваринки, дрібніші, худоба дрібніша, то все зрозуміло. Але 350 кілограмів телицю бажано вигодувати, тільки тоді її крити. І взагалі, наприклад, якщо телиця 350 кілограмів, от така ти ласкава дівчинка. Якщо вона 350 кілограмів у рік, уже її рік, і вона 350 кілограмів, та потримайте ще хоча б місяць, а то й два. У 14 місяців покрийте її перший раз. 14-15 місяців бажано. Ну, не раніше 14 місяців за віком. Ну, не треба так рано. Ну, не треба. Ну, коротше, треш. Корова теж, корови невзрачні, вим'я мені не подобається, самі корови, ну, на вигляд, дуже страшненькі. Одну теж по оголошенню зателефонували, телиця начебто непогана, така 400 плюс кілограмів, гарненька теж там 4 чи 4 місяці тільна. Кажу ж, скиньте відео вимені, дієчок, може там більше сосків, може там щось не так, щось мені не сподобається. Знаєте, які вони два відео прислали? Ця телиця в загоні з великими биками, загорода велика, там биків декілька, я не знаю, 5, мабуть, плюс, великих, здорових. Одна жіночка знімає, інша хоче до неї туди залізти, до цієї телиці. З матами, з матюками. Потім там бик на неї бутить, на цю жіночку. Вона тікає та пішла. І отакі два відео вони мені скинули. Як вона хотіла залізти, потім з матюками вилізла. Все. Отак тільки мені зняли саму телицю.
По-перше, друзі, теж, якщо вона з биками в загоні, незрозуміло, коли вона покрилась, незрозуміло, коли вони її бики огуляли, незрозуміла дата, коли вона буде телиця. І так само незрозуміло, в якому віці її бик покрив, розумієте? Це просто треш. І я просто в такому... Невже у людей не вистачає розуму і просто відповідальності? Ви ж так довго ростете худобу. Невже не можна зробити правильно все, так як треба? Почитати книжку, почитати статті, інтернет є. От буває, розказуєш щось на відео. І я тепер розумів, треба розказувати, про це спілкуватись, повторюватись тисячу разів. Може, хоч до когось дойде, як треба з худобою правильно з нею обращатись, так сказати. Бо це просто треш, я ж вам кажу. Корови взагалі такі. А, ще одне оголошення. Корова начебто така гарненька, нічого, недалеко від нас, що нам там сподобалось, буквально тут до 5 кілометрів, рядишком так поруч. Виставили корову 45 тисяч. Дає 18-20 літрів, 45 тисяч виставили. Ну я розумію, треба цінувати свою працю. Друзі, ялова уже рік. Телилась у лютому цього року, це на початку року телилась, а вже кінець року, уже майже рік вона не тільна. А у нас бик, у нас тільки підріс бик, а чим же я її буду крити? Ну, на нас просто не вийшло, розумієте? Ну як так? Начебто непогана така корівка на вид. У мене он своя мілка, <laughs> он стоїть, яка так вийшла, ну я її крив, і вона не перегулювала, і я думав тільна. І то я її крив восени, а весною вона перегуляла, і я швиденько її покрив. І в принципі, слава Богу, це ж тільна. Так, у нас випало багато часу, але щоб рік, і отак от знати, що корова не покрита і нічого не робити, ну я розумію, всяке буває. І виставляти таку корову за 45 тисяч, друзі, у мене <laughs> просто шок. У нас реально корови скоро будуть в червоній книзі. Хочеться, це такий напрямок, що треба тримати. От чим більше я бачу, що отакі проблеми з тваринництвом, треба ним займатись. Треба займатись. Білочка наша начебто нічого.
Просто молочка небагато дає. А так, шлуночок, ото магніт, ото як закинули. В принципі, так трошки краще, краще, краще. Ну, отож, я ж кажу, вона молоко скинула ще коли в загоні була. Вона щось так погано їла комбікорм, таке, а потім якось після магніту краще. Ну, подивимось, дай Бог, щоб все з нею було добре. Вона така молочна, в принципі, гарненька корівка. Надію, що вона вже тільна, то вона вже буде десь до 4 місяців тільна, було це 3 місяці. От треба дивитись дату, я не пам'ятаю. Ну, вона така дівчинка, що як не перегулює, то вона, в принципі, тільна. Вона загулює добре. І, в принципі, начебто все має бути добре. Подивимось. Ну, але хочеться, знаєте, що купити? Купити хочеться, як вам сказати, нетель. Коров не ризикну купувати, тому що це вим'я, може бути проблеми якісь хронічні з вименем, годівля якась дуже неправильна корови, можуть бути парези у корови. Про це я не зможу дізнатись, коли буду купувати. І ми і так ризикували, цих брали корівок. Тому будемо старатись знайти нетель. Нетель, нетель, нетель. Щоб така була 4, 5, 6 місяців стільності, гарного нетелька, щоб вона у нас перший раз стелилась на весну. От будемо, постараємось знайти нетель. Тому, друзі, у кого є на приміті, в гарні руки, ми худобу любимо, у нас худоба доглянута, і все буде добре. Будемо тримати, тому що треба додати молочка. Зараз, коли ми поняли, що без молока дуже погано, тоді було як багато в нас, ми трошки... Ну, я побоявся, я ж тоді на роботу минулої осені повернувся там, де я працював до війни. Я побоявся, що 3 корови, робота, ми не потягнемо. Але, в принципі, потягнемо, треба тягнути, хоч 24 години на добу працювати. Але треба йти до своєї мети. Треба вже це заробити на нормальні умови, тому що нам дуже багато всього треба зробити. Якщо тримати таке маленьке господарство і не брати більше, то ми так і будемо от в такому сидіти, в таких умовах. А хочеться трошки з них вийти. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, не соромтесь, пишіть. Активність, вона нам допомагає. Така, знаєте, маленька копійка за наші старання, що ми знімаємо. І ці всі кошти, хоч і маленькі, поки що, може, з часом буде більша аудиторія нас з вами.
І тоді ми просто всі кошти будемо вкладати в те, чим ми займаємось. Тому що дуже любимо, ну я, наприклад, я дуже люблю то, чим я займаюсь. Просто треба до таких гарних умов дійти, щоб все було налажено, потім і техніка, земелька трошки своєї є. Ну, всім миру, друзі. Надіємося, що це все скоро закінчиться. Ой, друзі. Надіємось, що це все закінчиться.